Всім добрий день! Я сьогодні знову на базарі, тому підемо подивимося, що там по помідорчикам та огірочкам. Ціни різні, вчора дешевше, сьогодні дорожче, тож дивимося і купуємо. Різне, десь на 5 гривень дорожче, десь на 10 дешевше. Зараз пошукаю, ну, в основному всі ціни однакові, а ще треба чорниці купити мені. Так, тут помідори 75, 70, 100. Огірочки дорожчі трошки. Можна і по 40 взяти, але трошки вчорашні, як кажуть на Одещині. Це 80 можна ось такі взяти перчики. Вже по 60. Ці теж по 35, да?
Хто сказав? Ні.
Огірки. А, 45, бачу, бачу, все, бачу, бачу. Ці 35, ці 45.
Поуценяла так оце.
Тут огірочок 45, о боже, щось стріляє. 75, вже черешню за 70 можна купити, залишки. Так, отакі помідорчики буду брати зараз.
Ти не палити не надо.
По 65 гривень я знайшла.
Ні, якщо б воно зразу з'їсти, то було б, звісно.
І вони гарні.
Да.
Невеличкі. Зараз наберемо. Отакі.
Я спала, що
І тут по 40 беру собі огірки. Купила вже я огірочки по 40, помідори. І ще треба чорниці мені пошукати дітям, пару стаканчиків треба взяти. По чому у вас черника?
20 гривен стаканчик.
Все, дякую.
Ага, мені
І що?
И засыпаете 100 грамм воды, 100 грамм сахара.
два. Два стаканчика. Це домашня черника. Гарна. Яка гарна черничка. Малим своїм. Отака черника. Черника 20 гривень стаканчик. Взяла своїм дітям два стаканчика. Оце в одне є, і тільки жіночки знайшла. Все, на базарі більше й нема. Лісову купила, ось таку гарну. Купила знову я сьогодні персики. Сьогодні вони теж по 65 гривень. А ось помідори вже подорожчали. Вчора були за 60, можна було купити, а сьогодні вже дорожча ціна. Яйця продаються по 40 гривень десяток. Цибуля 25, картопля 30, кабачки по 20 гривень, але вже виросли на городі свої. Огірочки сьогодні 40. Помідори 85, тут вони які гарні. Помідорчики.
Огірки. У вас тут дешевше помідори, мабуть. Чи ні? 70, 75, 25, 45. Огірочки. Все купила. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Зустрінемось наступного разу.